Доброго дня, друзі! Доброго дня, мої рідненькі. Сьогодні вперше за багато років своєї антикорупційної діяльності хочу стати на захист чиновників корупціонерів. А сьогодні це мародери зрадники так само вважає наш президент. Навіть подав такий законопроект. Справа в тому, що нещодавно до нас в батальйон завітали представники новомосковської влади. Це головний брехун міста, мер Ген Резнік, Ватажок заборонений партію ПЗЖ Арутюнов і така собі чмонька, редактор газети Помийки Новомосковська Правда, червоноштан, який зараз паразитує на за рахунок платників податків. Мета візиту була дати нам хабаря в вигляді декілька дронів вартістю десь біля 700 тисяч гривень. Це друзі в місті з бюджетом в 500 млн грн. В той час, коли ми таку суму витрачаємо тільки в моїй роті за два місяці і десь в лейтовому режимі за власний рахунок донатів і хех, волонтерів, зустріч була дуже емоційною з мого боку. Бо для мене зустріти такого махрового корупціонера теж саме, що стикнутися з кацапом-окупантом. Різниці для мене немає. І я розумію, що. Багато людей сподівалися, що після такої зустрічі мародери не повернуться до міста продовжувати його грабувати. Але, друзі, я поважаю гуманітарне право: військові не можуть вбивати цивільних або комбатантів, які кинули зброю. А я законослухняний громадянин. Але це не головне. Головне те, що. Хоч зустріч наша була короткою і емоційною, я глибоко усвідомив, а вони, в принципі, не винні в тому, що роблять. Бо брехати і красти то є їх природа, це достатньо поширений рівень розвитку мозоку людини, де відсутня емпатія, поняття честі, співчуття, поняття достоинства. А існують лише одні, одні інстинкти. Вони впевнені, що Навколо живуть лохи, яких треба дурити і обкрадати, бо паразитизм це їх нормальна форма існування. Ну Ми ж з вами, друзі, не обурюємося свинею, яка жере і сере там, де жере, бо це її нормальна поведінка. Хоча свиня достатньо ж розумна істота. Але тут краще порівняння з колорадським жуком, який здатен повністю знищити екосистему, в яку потрапив своєю ненажерливістю. І це також його природа. Тому, друзі, за те, що зараз в країні при владі здебільше паразити, то є наша суспільна вина, нашого безвідповідального ставлення до своїх обов'язків. Ну, от, пригадайте, як ми вибирали Верховну Раду емоційні, не думаючи, голосували за все, що було зеленого кольору. Хоча інформація майже на всіх кандидатів. Була на порталу руху чесно, а той і там дивився. Беремо місцеві вибори і конкретний приклад Новомосковська, моє кохане місто. Любим. Кандидат Резнік під час компанії відвідує судові засідання в якості обвинуваченого в розкладанні більше 30 мільйонів гривень на благоустрій в Дніпрі. Раніше, в 2000-х, його батько, займаючи посаду заступника міського голови, заарештований. За махинації при купівлі житла військовим і подібних історій у цієї родини було достатньо. І ось за гречку, за пусті обіцянки, а також завдяки тим, хто взагалі не пішов на вибори, обирають породистого шахрая. А потім дивуються, а чого воно тільки жере і сере? Тому що, друзі, це свиня. Ми самі винні в тому, що. Або ведемося на байки, або на гречку, або дозволяємо іншим обирати наше майбутнє. А зараз ми кров'ю виправляємо ці помилки. А свиня не вина, що вона свиня. Тепер що робити? Якщо ми помилилися, то і нам це виправляти. По-перше, обов'язково треба протидіяти паразитам. Саме зараз боротися з корупцією і марнотратством. Пригадайте колорадських жуків, не будете нищити, залишитись без врожаю. А у нас гірше. Ми можемо взагалі втратити країну. По-друге, ці істоти вже готуються до виборів. Вони вважають нас лохами і впевнені, що знову вискочать на хабарях і брехні. І тут буде залежати все від нас, від нашої відповідальності і свідомого. І, друзі, я вас благаю. Будьте відповідальними і свідомі. не треба тупо тепер голосувати за всіх тих, хто буде у військовій формі. Бо і серед військових багато різних людей або за тих, хто займався волонтерством. Серед них є також псевдоволонтери. За тих, хто розповідав про шашлики в травні, а потім про 2-3 тижні до кави в Ялті, а зараз критикую владу. Треба дивитися, що це за людина, які в неї чесноти, чого досягла, і які має компетенції, чи здатна вона виконувати поставлені завдання. Інформацію зараз знайти дуже легко, головне бажання, і тільки так ми можемо змінити нашу країну, змінити владу. І ніяких других шансів, корупціонерів, псевдопатріотам. І все буде добре. Ми обов'язково переможемо. Друзі, робимо репост. Я всіх вас люблю. Слава Україні, до скорої зустрічі.